Привіт, друже, пускай Бог тебе благословить на тому місці, де ти зараз знаходишся, тому що у нас в країні йде війна, і Бог нам потрібен як ніколи. І зараз вся Україна молиться, щоб ця війна вже закінчилась. І хочу поділитися з тобою думками, да, такими, що чому в кінці ХХ віку було таке пробудження в Христі. Тому що кожна людина, яка захотіла пізнати Ісуса Христа, вона прочитала Його Слово, прочитала Біблію. Да? І не тільки прочитала, але, як кажуть, використовувала в своєму житті. Але зараз, у кого ти не спросиш, багато хто скаже, а я не читаю Слово Боже, воно мені не потрібно, я і так ходжу до церкви, і це вдосталь. Але скажу так, що це не вдосталь. Чому? Тому що нам показує кінець ХХ століття, що пробудження було тоді, коли люди читали та приймали Слово Боже в своє серце. І зараз нам потрібно вернутися до того, щоб ми читали Слово Боже, приймали його, да? І тоді ми зможемо креститися, прийняти Духа Святого, і буде у нас пробудження на нашій території, і буде мир та злагода. Тому що Ісус Христос, Він звільняє від всяких адських узів, да, які є. Так що, якщо ти хочеш більше дізнатися про Христа, підписуйся на канали Станіслава Юлії Салтаненко, щоб бути не в обмані, а в Слові Божому. Благословенного тобі дня. Амінь.